Доброго вечора! Сьогодні ми з вами прочитаємо казку Василя Королів-Старого про богатиря Буха Капитовича. Десь не десь у деякім царстві та поспорив змій із царем. Як поспорив, та й покрав із неба і сонце, і місяць, і всі зірки, та поховав їх у себе в підземному царстві. Журиться цар, та ніде не знайде такого богатиря, щоб те все назад у змія відвоював. А в тому царстві був чоловік Бух, та було у нього три сини богатирі, усі богатирської поведінки. Раз цар і посилає своїх слуг. Підіть, каже, покличте найменшого Бухого сина. Той приходить. Що, каже, можеш ти мені відвоювати у змія сонце і місяць, і все, що на небі? Ні, каже, не можу. Спитайте середульшого. Покликали й того. Ні, каже, і я не можу. Хіба найстарший брат. Гукнули й найстаршого. Я, каже, можу з братами, тільки треба нам трьох богатирських коней. Женіть сюди три табуни, може, і виберемо. От пригнали йому три табуни. Він на яку коняку не покладе руку, вона з усіх чотирьох і впаде. Аж ось ззаду шкандибає коняка на трьох ногах і з одним крилом, така вже худорба. Він поклав на неї руку, вона тільки на коліна впала. Ну, каже, ось ця буде найменшому братові. Женіть ще табуни. Пригнали до нього ще три табуни. Він усіх їх поваляв, а тільки задню з двома ногами та з двома крилами й залишив. Це, каже, середульшому братові буде. Женіть ще три табуни. Пригнали ще три табуни, він і тих забракував, тільки взяв собі поганеньку конячку з однією ногою та з чотирма крилами. От як повибирав, ті коні у нього й просяться. Пусти нас, Бухів сину, на три зорі, у чисте поле, сильної трави попоїсти. Він їх пустив, а через три зорі коні повернулися. Дивиться Бухів син, від'їлися вони, узяли тіло, стали коні хоч куди.
От виїхали брати на могилу і стали з лука стріляти. Де стрілки впадуть, туди і їхати. Як попускали стрілки, та й подалися своїх стрілок шукати. Їхали, їхали, приїздять до Змійового палацу. От пішли вони в той палац, а там усякі й напитки, й наїдки, закусили вони і спочили. Черга йти найменшому на сторожу. Той почав відмагатися, а старший Бухів син і каже: «Ось вам, братці, мої рукавички, дивіться, як буде з них мило бігти, так пускайте їх, а як кров, то й самі біжіть і коня пускайте». А то у нього були чарівні рукавички, що самі й хватають, самі й рвуть. Сказав, а сам пішов та й сів під містком. Коли це опівночі стукотить, гримотить, їде змій із трьома головами. Заїхав на міст, кінь спіткнувся. Чого ж ти, собаче м'ясо, спотикаєшся? Як же мені не спотикатись, як під мостом Бухів син сидить? Нехай він у мужика п'ять років свиней попасе, то тоді ми сюди ворон його кістки буде клювати. Брешеш, добрий молодець і сам прийшов. Стали вони битися. Не дав Бухів син змієві навіть угору глянути, побив на мотлох, язики йому повідрізував і в кишеню поховав. Прийшов у палац, аж брати сплять. Він їх побудив, подивився на рукавички, сухі собі. Він їм нічого не сказав. Та й поїхали другого брата стрілку шукати. От приїхали до другого палацу. Знайшли середульшого брата стрілку та й пішли у палац, а там напитки й наїдки ще ліпші. Закусили вони добре, потім лягли спочивати. А як спочили, черга середульшого на сторожу йти настала. Той відмагається. Ну так, каже старший Бухів син, я піду. Знов наказує їм, як і того разу. Глядіть, не проспіть, як буде мило з рукавичок капати, мерщій пускайте їх та й коня, а коли кров, то й самі біжіть. От те сказав, пішов під місток та й сів. Ось опівночі стукотить, гримотить, вітер свистить. Їде здоровенний змій із шістьма головами, їде, вогнем пихкає, заїхав на міст, кінь і спіткнувся.
Ану, стій, собаче м'ясо, каже змій коневі, не спотикайся. Як мені не спотикатись, як під містком Бухів син сидить? Нехай він у мужика десять років свиней попасе, то й тоді ворон його кісток сюди не занесе. Брешеш, добрий молодець і сам прийшов. Як почали вони битись, уже з тих рукавичок мило так і падає, так і падає, а брати сплять. Так сяк побив він змія, язики повідрізував, поховав і пішов до братів. Зараз побудив. Так то, каже, ви мене стережете. Погуляли там ще трохи та й поїхали вже по його стрілку. Приїздять до третього палацу, а його стрілка як упала там, так і половину палацу знесла. Пішли вони у палац, підкріпились. От наказав він братам, як і того разу пішов та й сів під містком. Опівночі стукотить, гримотить, вітер свистить, грім гримить. Іде страшенний змій з дванадцятьма головами, їде, вогнем пихкає, кінь під ним прогинається. Заїхав на міст, кінь і спіткнувся. Ану, стій, каже, собаче м'ясо, не спотикайся. Як же мені не спотикатись, як під цим містком Бухів син сидить? Нехай він у мужика п'ятнадцять років свиней попасе, то й тоді ворон його кості сюди не занесе. Ні, каже, брешеш, добрий молодець і сам прийшов. Як почали вони битися уже з тих рукавичок, то мило падало, а то вже й кров юшить, а кінь у стайні б'ється, аж на двір чути. Брати як почули, одразу ж прокинулись, пустили те все, та й самі на коней, та й до нього. Тут як прибігли, рукавички ворога рвуть, а кінь так і лютує. Побили вони цього змія на мотлох, спалили його, та й попіл за вітром пустили, так що з нього і на зазір не зосталось. Тоді пішли у підземне царство, дістали там праведне сонце, місяць, зірки, райдугу, та й пустили, а самі на коней поїхали додому. Тільки, може, від'їхали з півпуті, Бухів син і хвалиться, що забув свої рукавички. Шкода, що таке добро та такій погані зостанеться. Перекинувся яструбом та й полетів назад.
А після тих зміїв та зосталися жінки й діти. Як прилетів він туди, перекинувся котиком та й грається собі під вікном. А діти побачили та й до матері. Дивись, кажуть, який там гарний котик грається. Візьміть його, мамо, нехай у нас живе. Ні, постійте, це, може, ворог наш. Ану даймо йому хліба з медком. А другий з нашою отрутою. Як буде їсти хліб з отрутою, то наш приятель, а як із медом, то ворог. Кинули, а він зараз до того шматочка, що з отрутою, покачав, покачав його та й загріб. Це, кажуть, наш приятель, та й узяли його. Увечері всі вони позлітались та й радяться, як би їм звести отих бухових синів. А у того найстаршого змія та зосталися жінка й три дочки. Ти, каже мати до найстаршої дочки, перебіжи їм дорогу та стань пишним ліжком. Вони захочуть спочити, та який ляже, так і розійдеться кров'ю. А ти, каже вона до другої, стань їм на дорозі глибокою криницею. Як тільки вони нап'ються, так і полопаються. А ти, каже до третьої, яблунею. То тільки вони з'їдять по яблучку, то їх і розірве. Він усе те слухає, та як вислухав, мерщій до рукавичок та грається ними. Вони побачили та кажуть: викиньте йому їх, це такого сякого, що наших батьків звів. От викинули йому, він знову яструбом перекинувся, забрав рукавички, скоро й братів догнав. Їдуть та їдуть, аж бачать, таке пишне ліжко стоїть. Над ним холодок, а навколо й зелена травиця. Молодші брати одразу кинулись до нього, а старший їх випередив. Як рубане по ньому, так воно чорною кров'ю і зійшло. Поїхали далі, аж яблунька така гарна стоїть, так яблучка самі і падають. Старший знову випередив братів, як рубане її, вона так чорною кров'ю і зійшла. Від'їхали ще стільки там, аж ось криничка, та така зграбна, така глибока. Вони вже, може, й скільки днів і краплі води не бачили, так і кинулись до неї. Та Бухів син знову перебіг, та як сіконе її, то вона чорною кров'ю і підпливла. От стара зміїха, як почула, що вже дочки попропадали, Та в погоню за ними. Одну губу пустила аж під небо, а другу аж під землю, та так і летить за ними. От якось найменший брат припав до землі вухом та й каже: «Еге, братці, женеться за нами стара змія, скоро вже дожене і проковтне. Зачекай, може, ще й подавиться». Як почали вони тікати, як почали тікати, так ні, ось-ось дожене, так вогнем і пече. Аж тут стояла кузня залізна. Вони туди ускочили та й замкнулись. Прибігла вона. Ей, каже, відчиніть, бо з кузнею проковтну. А ковалі кажуть: полежи двері, то ми їх тобі печених подамо, а самі добре кліщі понагрівали. От вона лизнула, відразу й пролизала та язиком туди. А ковалі її за язик, та давай тоді у плуга запрягати та балки орати. Дооралися до моря, вона й каже: у тебе батько був? Був. А косарів наймав? Наймав. А спочивати їм давав? Дай же й мені спочити та води напитись. Як допала ж вона до моря та пила, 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 аж поки й лопнула.